Натура. Що нас чекає в течение 3 днів? Побачимо. Нас чекає, що нас чекає доброго в течение 3 днів? Побачимо, побачимо. Зараз ми подивимося, що нам карти розкажуть. Тих 3 дні, що у нас буде такого гарного, доброго, що у нас буде гарного, доброго і цікавого. Побачимо. Ой, що у нас таке гарне йде до нас? Будете десь помагати комусь. Бачу, що будете комусь щось розказувати. Люди будуть приходити за допомогою, навіть за вашим якоюсь порадою доброю вашою. І бачу, що йдете в нове, в нове йдете, гарно, легко, цікаво, і маєте з собою якось впевнений, якимось другом йдете, маєте з собою когось друга. Побачимо, побачимо. І є у вас ціль, куди йти. Ви вже бачите, куди вам йти. Вже видно, що ви йдете вперед, маєте світло. Бачите вже то світло. В тунелі, були ви в тунелі, багато часу знаходилися, а тепер ви бачите нарешті дорогу, світло, знак від Матеньки Божої, від святих сил, від Боженька та Тоненька. Маєте знак, куди вам йти. От так. І вже тепер ви є Реджіна. Є ви Реджіна. Вже можете в тому путі можете <clears throat> досягнути таких великих висот, таких добробутів, таких найкращих. Все довкола буде цвісти, ви будете в достатку грошей, будете мати все, що вам потрібно. Маєте в руках гроші, і маєте здоров'я, і маєте все добробут, і дуже до великих цілів ви вже дійшли. Ви були підвішені, були в такій стагнації, будемо казати, багато часу. Але тепер вже ви виходите. Сонечко, сонечко вам вже є, вийшло сонечко нарешті.
Мали ви такий тяжкі дороги, тяжке життя. А нарешті ви виходите, дивіться, куди сонечко засвітило для вас. Боженьку, дякую тобі, дякую, що ти нам засвітило. Дякую тобі. Тепер ви вже на коні і вже їдете, і сонечко вам світить, і Боже вам показує всю дорогу, всі підсказки, посилає ангелів, щоб вас направляти. Ви вже бачите, куди вам йти. Ви йдете спокійно, без проблем, робите всякі проджекти, будемо казати, на будуще. Вже складаєте плани, можливо, відкрити якусь свою активіту, якусь своє щось. А можливо, а дивіться, а довгий час ви знаходилися в якійсь боротьбі, боролися з кимось, боролися. А тепер, і тепер були ви так багато часу відбивалися, а нарешті тепер ви вже є в спокійному відношенні до всіх. Ви тепер, були такі часи, що від вас навіть всі відвернулися люди, знайомі, навіть родичі, навіть близькі, всі відвернулися. А тепер ви стаєте, коли ви стали на ноги, коли ви стали сильніші, коли всі побачили, що ви даєте собі ради і починаєте достигати якихось висот, добробуту, тепер всі почули, що ви стали вже для всіх цікавіші, тому що перше вже у вас нічого не було, ні сили, нічого. Тепер ви вже стоїте на великому досягненні. Ви вже досягнули достатньо великого посту в своєму житті. І тепер ви, подивіться, ви тепер вже можете розказувати людям, вести за собою людей, хто більше, хто менше, хто в сім'ї, хто на роботі. Ви вже, люди прислухаються вже до вас і требують вашої допомоги.
Ви на коні. Нарешті ви завоювали то, що вам треба було, що ви хотіли, що ви добивалися, що ви чекали. І ви маєте своє все в руках. Все своє тримаєте в руках. І навіть Боженько вам дає, посилає вам ангелів, дає вам свою руку, щоб ви йшли вперед. Дає вам допомогу. Ви вже тримаєте, ви взяли ту допомогу, ви взяли вже ту допомогу. Ви або берете, тому що ви вже тримаєте ту допомогу, і вона вже починає давати плоди. Ви, напевно, самі знаєте, куди і що ви починаєте або вже почали. Хтось в сім'ї, хтось на роботі, хтось між друзями, молодші, можливо, в якихось учбових закладах. І кожен вже тут добився чогось і стоїть вже на високому пості в своєму житті. Що далі нам карти розкажуть? Бачите, ви сиділи, плакали, де ви були дуже-дуже в тяжкому стані, сиділи на ліжку, дуже сильно переживали, довгий час сиділи, довгий, довгий, довгий час. Ви плакали, вам було тяжко. І тепер вже все, все, ви вже від того вийшли. Ви вже тепер на коні, а якщо ви ще не вийшли, то значить ви вийдете. Вас чекає на велике-велике досягнення. І завжди, бачите, тримаєте нарешті всі свою фортуну, все своє тримаєте нарешті в руках. І тільки від вас тепер залежить, як ви будете з тим йти далі. І вам треба тільки тримати то добре, і триматися того, і не попускати то, що ви почали, або то, що ви думаєте. Ідіть. Ідіть вперед. Можливо, зараз ви закриті в хаті, закрилися від всього, бо ви дуже змучилися, дуже вам було тяжко, плакали довгий час. Нарешті прийшов час, ідіть вперед.
Боже вам дає, Матенька Божа вам дає в руку ваше щастя, ваші гроші, ваше здоров'я. Все дає вам в вашу руку. Приймайте, приймайте, ідіть вперед. На тому ми закінчимо розклад. Доброго вечора вам, всього вам доброго бажаю. До другої зустрічі!